Бюджетна кавомашина від Melitta, яка варить суперлате і супер капучино, і супер еспресо також. Бо всі технологічні напрацювання кавомашин Melitta тут є. Єдине, що вам прийдеться піну робити вручну. Натискаєте кнопочку, чекаєте нагрівання бойлера, повертаєте краник, піните, закриваєте, після чого ставите чашечку під носики кави і робите собі еспресо. Все вийде суперово. Дивіться, яка гарна піна на цьому лате. Напій буде дуже смачний, 100%, і еспресо також, але прийдеться, звісно, з молочними напоями трохи складно. Плюс тут немає графічного дисплею, тільки символами вона нам покаже якусь інформацію. То з цією машиною складнувато, так, але вона бюджетна. Такі машини коштують від 6,5 десь до 9 тисяч гривень, в залежності від року. Від 2014 року до десь 2021. То якщо ви кавоман, рекомендую, мені здається, це кавомашини для вас. Дякую за увагу, до побачення.